Так, друзі, всім привіт! Сьогодні такий коротенький відосик. Іде в нас посівна. І вгадайте, що ми сіємо. А сіємо ми ось що. Хто вгадає? А? Що це? Так, правильно. Це кавун. Сіємо кавуни. Така у нас тут клеточка 4 гектара. Рівненька, гарненька. Була з осені виорана. І вирішили посіяти кавун тут. Ми раніше кавуни сіяли. Але просто в прошлому році не сіяли. Ніхто це не бачив. А сьогодні сіємо. І сіємо нашою сівалочкою АТРІЯ від Ремсинтез. Сівалочка справляється бомбезно. Розкладочка, ви бачили, яка шикарна. 40-50 см один від одного. 40-50 см один від одного. Вводимо. Чуть-чуть Льоня, правда, зійшов. От погано, нема навігації. Вводимо два рядка, 2 по 2. Ну, то есть, оцих два рядка йдуть по тому самому сліду. От зараз семена засипані. Третя банка і шоста банка. Засипані семена. Получається 2,10 між сошниками. Ну, міжряддя 2,10. І заходимо сіяти ці два сліда. Зараз Льоня стане. Знімаю вам на телефон, попробую на телефон знімати, бо з камерою дуже незручно намонтувати, нема часу. Попробую все одним кадром, щоб з телефона загрузити вам. Так, ось ми вийшли двома марки цими. І так же само назад заходимо два сошника йдуть по тому же самому сліду.
І в нас виходить ось посіяний, два не посіяних, один посіяний, два не посіяних, опять один посіяний, два не посіяних. Тобто виходить через два. Восьмирядною сівалкою засипано третя і шоста банка. Може, кому знадобиться, може, хтось хоче цим зайнятися, то будь ласка. Міжряддя виходить 2,10, а між насінинами 50 см. Вдалося якраз нам збити такий висів. Я думав, що не вдасться нам збити на такий висів, але вдалося. Вдалося, ми збили і чітко. Сіємо кавун, зараз покажу вам, який ми кавунчик сіємо. Тут разний у нас кавунчик є. Ну, в основному засипали, зараз наскільки хватить, талісмана, тому що він дорогий дуже. Ми його ще ні разу не сіяли, ну кажуть, що дуже, дуже класний кавун. Хочемо спробувати, який він. От таких пачках талісман. От. 1000 штук насінин у пачки. F1. Читав, чий він, я не пам'ятаю, чи країна. Ну, не наш, це точно. Заграничний. Дата пакування, маса, країна СНГ, чи що то. Коротше, країна походження. Не знаю, коротше. Так, що ще? А, потім це ми висіємо його. Скільки в нас є, ми там взяли 10 пачок, здається. Да, 10 пачок взяли, він дорогий. 2600, здається. Ну, чи 2,5, да, 2600 пачка. От, потім сіємо продюсер. От такий от продюсер. А, ні, це Крим Сонце Світ, а це продюсер.
А це ось продюсер. Посіємо і той, і той посіємо, побачимо. Продюсер. І взяли так, щоб було в цьому динька. Опа! Ось така динька. Репаночка, ананаска. Ананаска. От. Так що, отакий кавунчик ми сіємо. Дасть Бог, буде в нас кавун. Якщо будуть осадки і буде урожай. Відосик не длинний, такий зроблю вам познавательний. А то ви вже забули всі мене на Ютубі. Надо трохи розчехляти Ютуб. Всі в основному зараз в ТікТок переходять. На ТікТокі сидять. Ну, що там? Льоня, звісно, ходить не так, як кукурузу сіє і соняшник. Помаленько, медленно. Ща. Так, ще кидаємо під посів по 100 кг карбоміта. Кавун любить азот. Кидаємо йому по 100 кг карбоміта в рядок на лінію посіву. Получається, між цей рядок сіє, де кавун, тут кидає карбомід, в тому рядку кидає карбомід, і між ними два рядка теж кидає карбомід. Тобто 4 тукових сошника кидають карбомід, середніх дві банки. Тому що заглушити їх не можна було, цих дві. Так ми їх залишили, бо вони теж кидають карбомід. То потягне, корінь потягне. Звісно, це можна було б заморочитися, здвинути ближче тукові сошники, ближче до рядка, до лінії посіву. Але немає часу, нам ще багато сіяти подсолнуха і кукурузи. Нема часу, це треба вбити. Ще ми і так по щодень убиваємо з цим кавуном. А то ще більше вб'ємо. Ділянка гарна, рівненька, два рази закультивіровано.
Погано, я не знаю, можливо, хто знає, може хто підскаже. Я б хотів би внести ґрунтовий. Можливо, хто знає, хто має ґрунтовий під кавун, щоб от зараз ми сіємо сьогодні. От щоб поки до сходів, щоб його внести, накрити ґрунтовим, щоб не ходити тут, не сапати, а накрити ґрунтовим. Я не знайшов ґрунтовий гербіцид по кавунові. Ми постійно сапали. Може, хто нам підскаже ґрунтовий. Буду дуже вдячний. Можливо, хто в когось є, може хтось продасть. Ми б накрили б ґрунтовим і було б взагалі красота. Сьогодні в нас 11. А, ні, 10, сьогодні 10. 10 травня. Вчора було 9, сьогодні 10. 10 травня сьогодні. Сіємо кавун. Можливо, вже не буде холодно. Буде гарна погода. Так що так, друзі. Таке невеличке відео. Ось так сипеться карбомід. Чук. Ну, коли виходить з рядка, сипеться. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. Потім покажу сходи. Засніму. Пишіть, коментуйте, ставимо лайки. Все, всім всього найкращого. До побачення.